Ми вже сьогодні багато чули Слова Господнього, науки, яку Господь хотів передати нам, і все це є для нашої збудови, для нашого підкріплення, щоб росла Церква Христова. Я хочу зачитати місце, яке відоме всім нам, яке ми вже не раз чули. Відкриваємо Матвія, 6 розділ, 31, 32, 33 вірш. «Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося, бо усього того погани шукають. Але знає Отець наш, ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше». Христос, звертаючись до тих, хто слухали Його, до євреїв, говорить: «Шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його». Саме перше, що в нашому житті треба шукати, Царство Боже. І ми, коли чуємо Царство Боже, ми починаємо думати, що воно десь там в небі, якось його треба шукати. Але коли ми читаємо послання до Римлян, 14 розділ, 17 вірш, записано так: «Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святим». Слава Богу! Ми бачимо, Царство Боже – це не щось таке, що там в небі, що ми його, хто його знає, чи знайдемо, чи досягнемо коли. Але написано, що дуже просто. Царство Боже – це є праведність, мир і радість. Знаєте, я люблю говорити про радість, про мир, про праведність, тому що оце є оте Царство Боже, про яке говорив Ісус Христос. Коли поміняти, можна сказати так: шукайте ж найперше праведності, миру і радості. Щоб нам було більш зрозуміло, що нам потрібно шукати, що таке Царство Боже, шукайте не Царство Боже, а шукайте праведності, шукайте миру і шукайте радості. І коли у вас оце буде, коли ви знайдете оце, от тоді ви справді знайдете Царство Боже. Не просто щось там таке в небі, непонятне, що а вдруг, а може якось, колись, де-небудь. Ні. Христос говорить: шукайте праведності, миру і радості. Але щоб знайти його, то треба спочатку знайти дорогу, по якій можна дійти до його, до тої праведності, до миру, до радості. Не просто так, що загубив десь, потім знайшов і все. Ні. Коли, знаєте, недавно був грибний сезон, як то кажуть, і багато людей їздили по гриби. І вони не просто так навмання їхали куди-небудь, а сказали, в гори треба їхати, на який там 56-й exit, заїхав, став збоку, і є тобі гриби. Ні. Один одного розпитували, direction и питали, як, якою дорогою, де з'їхати, де зупинитися, на які парковки, як туди дійти.
Треба була дорога, щоб знайти. І так само і тут, щоб знайти оту праведність, мир і радість, треба знайти дорогу. І коли слухаємо проповіді, нам брати розказують про ту дорогу. Але деколи, слухаючи проповіді, бачиш, що дорога є дуже важка. Така вже важка, що думаєш, чи справді получиться коли-небудь знайти оцю праведність, мир і радість, чи вже ми будемо якось так проживемо собі тут, як уже є, шукаючи все життя, і не знаємо, чи знайдемо що, чи ні. Ви знаєте, так було в ізраїльському народі. Коли їх Господь вивів з єгипетського краю, відкриваємо Ісуса Навина, 24 розділ, 14 вірш. Зібрав Ісус Навин народ Божий, народ ізраїльський, і говорить до них, що я даю вам, чи я ставлю перед вами вибір. Ісус Навин 24, 14. А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипеті. Та й ми знаємо, що вибрав народ ізраїльський. Читаємо далі, 16 вірш. І відповів народ та й сказав: борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Слава Богу! Чи не добра була в них бажання і думка? Ісус Навин їм розказав, що бійтеся Бога, служіть Бога, і оцей якраз де край, який Господь вам дав, ви його будете мати, будете благословені, тільки бійтеся і служіть. І народ говорить, що так і зробимо. Як ти сказав нам, що ти поставив перед нами, ми будемо служити Богу, ми будемо славити Бога, ми будемо боятися Його, як ти нам сказав. Але читаємо далі. 19 вірш. І сказав Ісус до народу: добре ви зробили, що вибрали, благословляю вас, і буде так, чи ні? Ви не здолаєте служити Богові, бо Він Бог святий, бо заздрісний Він. Не простить Він вашу провину та ваших гріхів. Як так? Народ говорить, що ми будемо служити, ми будемо старатися, ми будемо прикладати всі свої зусилля, щоб служити і боятися Богу. А Ісус Навин, той, хто вів їх в ту землю, той, хто давав їм всі настанови, той, хто їхнім був начальником, воєначальником, священником і все, говорить до них, що даром ви так говорите. Ви не зможете, у вас не хватить сили, щоб служити Богу і боятися Бога. Що ж таке? Що бачив в них Ісус Навин, що Він сказав їм такі слова?
І ви думаєте, ці слова не оправдалися? Оправдалися. Коли ми вже йдемо в Новий Заповіт, відкриваємо Дії апостолів, це буде 15 розділ, 10 вірш. Отож, чого Бога тепер спокушуєте, щоб учням на шию покласти ярмо, якого ані наші отці, ані ми не здолали понести? Те, що сказав Ісус Навин, коли народ так завзято сказав, щоб боятися Господа так, як Господь того хотів. Але тут я на початку цього вірша він говорить: «Отож, не спокушуйте Бога». В російському перекладі написано: «Не іскушайте Бога». В англійському перекладі ще написано більш понятно: «Не робіть Бога mad». Не гнівіть Бога отим своїм старанням. Що ви говорили, що виконаєте всі ці заповіді, що ви говорили, що все зробите, будете боятися, ви цим робите Бога таким, як ви не хочете його бачити. Коли читаємо 5-й вірш цього самого 15 розділу, тут пояснюється, чим люди, чим християни тоді спокушували Бога. Але дехто, що вірували з фарисейської партії, устали і сказали, що потрібно поганів обрізувати і наказати, щоб закона Мойсеєвого берегли. Ми бачимо оцим наказом, що треба було обрізуватись, а це була вічна постанова Божа для євреїв. І друге, виконувати закона Мойсеєвого. Оцим наказом вони, написано, що спокушували Бога. Господь не хотів того, що вони так робили, так, як вони до цього часу робили, так, як вони вже сотні років робили це чи старалися зробити. Господь говорить, що ви цим спокушуєте мене, коли ви хочете заставити оце, що ви не змогли робити, що ваші батьки не змогли робити, а ви хочете заставити, щоб це робили ті, які навернулися, чи ті, які повірили в Ісуса Христа. Ви робите Господню дорогу, дорогу до благословіння, дорогу до праведності, до миру і до радості набагато складнішою, ніж вона справді є. Коли ми читаємо книгу пророка Осії, 4 розділ, 10 вірш, записано такі слова про дорогу Господню. «Хто мудрий, то це зрозуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги, і праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них». Прості дороги Господні. Нема в них такого важкого, то чому ж, коли Мойсей, коли Ісус Навин сказав до народу, що дві вещі, Які вам треба робити дві речі. Бійтеся Бога і виконуйте Його заповіді. Чому ж в них не вийшло? Чи багато з них требувалося? Ні. Але вони не змогли цього робити. І самі апостоли засвідчили, що це не вийшло. І коли знову це хотіли ввести, Осія, ще бувши в часи Старого Заповіту, говорить: «Бо прості Господні дороги». І також, коли ми читаємо Ісаї, 35 розділ, 8 вірш, записано так: «І буде там бита дорога та путь, і будуть її називати дорога свята, не ходитиме нею нечистий, і вона буде належати народові його, не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою йти». Слава Богу! Ми бачимо, що не треба було бути якимсь мудрим, якимсь таким, хто все знає, хто все знає, як виконувати, щоб йти дорогою Господньою. Вона є дорога проста, вона є дорога, яка є тільки одна. І коли ми читаємо вже Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш, Ісус Христос сам говорить про цю дорогу. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя». Слава Богу! Ми бачимо, що своїми стараннями ізраїльтяни старалися знайти оту дорогу. Своїми стараннями вони говорили: «Ми будемо боятися». І вони боялися Бога. Але чого вони боялися Бога? На 5 розділ, 5 вірш Ісус Христос говорить: «Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете». З Ісусом Христом, тільки в ньому одному ми зможемо щось робити і щось приносити. Давайте так уявімо собі. Ми говоримо, що нам треба самим якось очищатися, щось нам треба робити, щось нам треба виконувати. Як може ота гілка, яка причеплена до виноградини, щось сама робити? Нічого вона сама не може робити. Одна її робота, яку їй треба робити, будучи на виноградині, держатись за її. А вже вона, якщо вона причеплена, там вже й держатись не треба, вона вже держиться. Отримувати від виноградної лози соки і приносити плід. Вона сама не зможе ні очиститись, вона сама не зможе ні вирости, нічого зробити. Але тільки буде приносити плід в тому випадку, якщо буде вся надія на оту лозу, вся надія на те, що все, що мені треба, я отримую не своїми заслугами, не своїми виконаннями, а тим, що я в Ісусі Христі.
Тут записано, я вже читав, я в ньому, хто в мені пробуває, а я в ньому. Як так зрозуміти? Пробувати в Господі, і Господь пробуває. Це починається отут. Як я вже читав, що Ісус говорить, що я в ньому, а хто в мені перебуває? Як ми можемо перебувати в Ісусі Христі? Чи розуміємо, чи можемо ми дати кожен собі відповідь? Як кожен із нас, я, другий, третій, перебуваємо в Ісусі Христі? Як Христос прийняв нас себе? Коли ми прирівнюємо оте місце до цього, що я прочитав, що Ісус Христос говорить до нас, що щоб пробувати в мені, то ви, чи щоб я пробував в вас, ви повинні думати. Думати про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Думати не про гріх, думати не про закон, думати не про те, як нам виконати закон, як нам не згрішити, як нам ще щось не зробити, але думати про те, що вгорі. І шукати того, де сидить Христос по Божій правиці. Ви знаєте, що коли читаємо Дії апостолів, 13 розділ, там записано про одну людину, яка старалася зробити дороги Божі важчими, ніж вони насправді є. Коли читаємо Дії апостолів, 13 розділ, 10 вірш, не тут. 10 вірш. «І промовив: О сину дияволів, повний всякого підступу та всякої злості, ти ворогу всякої правди, чи перестанеш ти плутати простих Господніх доріг?» Ми знаємо, до кого ці слова були сказані. Коли читаємо вище, тут написано: «Але їм опирався Еліма, ворожбит той, бо ім'я його перекладалося так, і намагався відвернути від віри проконсула». Коли ми чуємо Еліма, ворожбит той, нас зразу спливає на розум чи в уяві щось таке страшне. Ми уявляємо собі якогось такого диявольського служителя, який, можливо, там чи з рогами ходив, чи ще з чимось, який произносив якісь заклинання.
щоб не давати повірити цьому чоловікові, і намагався відвернути від віри проконсула. Але коли, дивлячись на історію оцього чоловіка Еліма, це був єврей. Це був єврей, який також своїм єврейством, своїм знанням старався робити чудеса. І деякі передання навіть кажуть, що він поміг оцьому проконсулу Сергію Павлу стати отим проконсулом через те, що він допоміг йому здобути там якусь перемогу. Це не був язичний якийсь там ворожбит, так як ми собі уявляємо, а це був єврей, який служив Богу по-своєму. І Павло його називає, що «О, сину дияволів, чи ти не перестанеш плутати простих Господніх доріг?» Ми знаємо, що Христос, коли ходив по землі, Він називав одних людей як? Казав, що ваш батько хто? Диявол. І хто то такі були люди? Римляни, які поклонялися не знаємо кому, чи греки? Ні. Він говорив до тих, хто був в храмі Господньому. Він говорив до тих, хто також змагався з ним, з Ісусом Христом, щоб, як тут написано, перекрутити і переплутати прості дороги Господні. І цей чоловік також, Еліма, Павло його називає син дияволів, повний всякого підступу та всякої злості. Чи ти не перестанеш плутати простих Господніх доріг? Хай Господь допоможе до кожному із нас зрозуміти, що тільки в Ісусі Христі, тільки коли ми будемо думати про Ісуса Христа, саме перше, не те, що так без думки просто робити щось і все. Ні. Ізраїльтяни вже старалися це зробити. Ізраїльтяни вже тисячі, сотні років старалися без ніякої думки, без ніякої віри, просто так автоматично, машинально виконувати оте, що для них було постановлено. І ми бачимо, що апостоли кажуть, що ні в них не вийшло, ні в нас не вийшло. Господь дав нам щось нове. Господь дав нам те, оту дорогу, про яку Павло говорить, що вона проста Господня дорога. І коли ми будемо йти простою Господньою дорогою, просто думаючи про Ісуса Христа, просто думаючи про те, що там вгорі, Постійно в нашому житті тримати оце в нашому розумі, оце буде означати, що Ісус Христос є в нас. Ми вже в Ньому. Він, написано, прийшов на цей світ, щоб за всіх постраждати, щоб всім дати спасіння. Він про всіх думає. І я, і ти, і навіть той невіруючий, самий останній, про якого ми кажемо, що ніколи не спасеться, і про нього Христос думає. І він уже в Христі, тому що Христос і за нього постраждав. Залишається, щоб так, як ми в Христі, так, як Христос думає про нас, так само і ми, щоб пробували в ньому, чи щоб Він пробував у нас. Нам треба думати про нього постійно, тримати його в нашому розумі. Постійно, щоб думки наші були направлені на Ісуса Христа, на те, що вгорі. І оце тільки допоможе нам, що ми справді змогли знайти оту праведність, мир і радість. Господь благословить кожного і допоможе кожному, щоб ми йшли дорогою Господньою, а вона є пряма, і ніхто там не заблудиться. Господу хай буде слава. Амінь.